Через негоду у селі Постольне Сумського району легковий автомобіль з'їхав у кювет і перекинувся. Автівку довелося вивільняти рятувальникам за допомогою спеціального обладнання. На Конотопщині із засніженого кювету співробітники Д С Н С дістали «Газель». Подібний випадок трапився і в Роменському районі. В автівці на той час знаходилася жінка із дитиною. Обійшлося без постраждалих. Рятувальники наголошують, водіям важливо слідкувати за прогнозами і враховувати погодні умови, оскільки від цього залежить безпека як керманичів, так і пасажирів та інших учасників дорожнього руху.
В даний період обмежте пересування по місту на своєму транспорті, а краще використовуйте громадський транспорт. Також паркуйте свої автомобілі таким чином, аби вони не заважали як снігоприбиральній техніці, так і спецавтомобілям інших екстрених служб, які в даний період часто поспішають за викликом. І взагалі, в період негоди забудьте про виїзди за межі населених пунктів, бо є вже непоодинокі випадки, коли рятувальники Сумщини вивільняли із засніжених узбіч доріг легкові автомобілі громадян.